Це те, що в нас справді літає. Угода про створення заводу з виробництва Bayraktar була підписана 3 лютого під час візиту президента Ердогана до України. 2 тижні тому уряд України затвердив цю угоду і подав її на ратифікацію до парламенту. Паралельно власник компанії створив українське відділення і купив земельну ділянку для цього заводу. Зважаючи на триваючу війну, я знаю, що є чіткий намір розпочати роботи з будівництва цього заводу. І це взаємовигідна співпраця, оскільки в Україні продовжують роботу заводи, які виробляють певні складові для авіаційної промисловості. На сьогодні Bayraktar ТБ-2 вже став легендою українського спротиву. Тому це великі перспективи, і ми сподіваємося їх швидко впровадити в життя і розпочати виробництво, як тільки дозволить збудована інфраструктура і спроможності самого заводу. Я переконаний, що українській армії потрібні будуть і інші, більш сучасні і більш досконаліші безпілотні літальні апарати.